Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо бюджетний автомобільний пилосос від компанії XO модель CZ001A. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходяться інструкції, щільова насадка пластикова, шланг довжиною 30 см, щітка і також перехідники. Ну і сам пилосос. Пилосос повністю з пластику. Є фільтр вбудований, пилозбірник бачимо. Ось таким чином закривається. Кнопка ввімкнення. Повністю з пластику пилосос. Потужність 120 Вт, як заявляє виробник. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою прикурювача. Довжина дроту 3 метри. Давайте зараз під'єднаємо його на живлення 12 вольт. Так, ну і побачимо, як буде спрацьовувати. Як для бюджетного пилососу доволі непогана потужність, для поверхневого прибирання в автомобілі більш ніж достатньо. При купівлі на даний пилосос обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.